Всім привіт! Мене звати Міла Артюшенко, я блогерка та журналістка у Німеччині. Нещодавно виповнилось вже 3 роки, як ми з родиною, чоловіком Мирославом та нашим сином Платоном вимушено переїхали з-під Києва до Баварії у невеличке містечко Бад-Боклет. У сьогоднішньому відео я хочу поділитись своїми враженнями, досвідом інтеграції та відповісти на ваші питання. За 3 роки, на мій погляд, ми багато встигли. Досить швидко для бюрократичної Німеччини за 10 місяців зіскочили повністю із Джобцентр, без додаткових доплат типу Wohngeld чи Kinderzuschlag. Та у квітні цього року змінили тимчасовий захист на робочу візу завдяки моєму працюючому у наймі чоловікові. Я з сином зробили воз'єднання сім'ї. Хочу одразу наголосити, що на кожному етапі виникають нові виклики. Спочатку, коли ти на джоб-центрі, ставиш собі за мету знайти роботу, знайшов роботу, з'являється ціль змінити міграційний статус. Змінив статус, здається, що можна трохи розслабитися, але насправді завдань стає ще більше. Саме про ці етапи та наш досвід я сьогодні розповідатиму. Не чекайте у цьому відео крайнощів, я не скажу, що Німеччина ідеальна країна, але також не буду розповідати у стилі відео на TikTok, наскільки тут жахлива бюрократія, медицина або відношення до українців. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також під час моєї розповіді зупиняйте відео, щоб написати у коментарях свою думку, зауваження чи запитання. А я перейду до конкретики. Отже, до Німеччини ми приїхали 14 серпня 2022 року до знайомих, а не в притулок для біженців. Але це вже був наш не перший переїзд. Спочатку ще в Україні ми були внутрішніми переселенцями. Перший місяць війни жили під Чернівцями, потім поїхали у Київську область, приблизно за 100 кілометрів від нашого дому. Згодом наважилися повернутися у власний будинок у селі Крюківщина під Києвом. Я добре пам'ятаю свої відчуття тоді, ще в Україні я досить скептично дивилась на людей, які виїжджали одразу за кордон. Рівень патріотизму і бажання допомогти країні був тоді настільки високий, що сама думка про виїзд пригнічувала. Здавалося, що якщо ти їдеш, то зраджуєш. І, чесно кажучи, у багатьох українців, які залишилися вдома, ті, хто виїхав, досі сприймаються саме так, зрадниками. А ті, хто зараз за кордоном, відчувають, що тут вони досі не свої, але вже й в Україні чужі. Ще тоді ми з чоловіком зрозуміли, що робимо правильно, адже в першу чергу думали про здоров'я та емоційний стан нашої дитини, який і так мав непрості виклики. Нагадаю, у нашого сина діагноз аутизм, і саме це стало підставою для офіційного виїзду Мирослава з України.
І от, щоб не потонути в думках про зраду, якось пояснити друзям, родичам, клієнтам наш переїзд, я створила для себе рятівне коло – блог. Тоді мене було бажання бути корисною для українців, які виїхали за кордон або хотіли б виїхати. Так з'явився YouTube-канал та Instagram-сторінка, де я почала ділитися корисними порадами і розповідати про наш шлях у Німеччині. Мені здається, що тоді я робила це навіть підсвідомо, але саме блог врятував мене від пригніченого, злегка депресивного стану на початку переїзду. Адже життя в Україні до війни і те, яке ми побачили тут, відрізнялось кардинально, насамперед темпом. У Києві ми з чоловіком мали свій бізнес, майже 10 років займалися виготовленням декору, мали власний будинок. Тут ми опинилися у знайомих, у далеко не найкращих умовах, але за це дякуємо, бо люди допомогли та прихистили. Через 3 місяці ми, щоправда, переїхали у квартиру, яку і досі орендуємо.
Що найбільше подобається в Німеччині?
Стабільність і спокій.
А що подобається найменше?
Сфера обслуговування, відсутність салонів краси, перукарень, ательє чи магазинчиків з ремонту, наприклад, мобільних телефонів.
Чи маєш ти вже німецьких друзів?
Ні, але у мене буде зустрічне питання, чи шукаю я їх. Через мою роботу і спілкування з людьми 24/7 у вільний час мені хочеться або бути самій, або максимум з сім'єю. Але я знаю, що є багато українців, для яких це проблема – відсутність друзів.
Яке слово найчастіше чуєш у Німеччині?
Hallo.
Від чого залежить успіх українця в Німеччині?
Від знання німецької мови, дефіцитної для Німеччини професії і статусу сім'ї. Тому що якщо до Німеччини приїхала одинока мама з двома дітками дошкільного віку, то їй досягти чогось буде значно важче, ніж сім'ї у повному складі.
Як ти пояснюєш німцям Україну в одному реченні?
Це країна, де зараз йде війна.
Яка порада для нових українців у Німеччині?
Набратись терпіння і з самого початку видобувати стратегію, як можна залишитися в цій країні, навіть якщо ви цього не плануєте робити і хочете повернутися до України. Просто буде легше, емоційно легше. І будете постійно чимось зайняті. Перші місяці після переїзду було складно звикнути до бюрократії. Усе відбувалося дуже-дуже повільно, і потрібно було навчитись чекати і зрозуміти, що не все залежить від тебе, а на деякі процеси ти просто не можеш впливати. Через 2 місяці після приїзду я почала помічати, що якщо для мене блог став віддушиною, то чоловік все частіше ставав роздратованим. Йому хотілося щось робити, але треба було чекати. Чекати чого? Курсів німецької мови. На щастя, Мирослав швидко пішов на курси, а наш син Платон у перший клас, і тоді ми всі були при ділі. У новій країні треба постійно бути зайнятим, щоб не було часу згадувати і порівнювати, як добре було колись і як тяжко зараз.
Ще через місяці два і я пішла на курси німецької мови. Зранку на курси ходив Мирослав, я їздила ввечері, щоб завжди хтось міг залишатися з дитиною вдома. Ну і ось так за оформленням документів, пошуком квартири, цей пункт я пропустила, хоча на каналі у мене є дуже багато відео про це, вивченням німецької, звітами перед джоб-центром за мої перші доходи на YouTube, і прийшов наш перший рік життя в Німеччині. Воно звучить все швидко і спокійно, але було насправді досить складно. Далі Мирослав швидко склав іспити на рівень B1 та B2 із максимальними балами і ще на етапі навчання почав шукати роботу. Ми, мабуть, не до кінця тоді розуміли, як іноземцю без німецького диплома і місцевого досвіду знайти роботу. Тому чоловік замахнувся на керівну посаду і розсилав резюме на позицію майстра чи виконроба на будівництві. За освітою Мирослав будівельник. І, як би казково це не звучало, але вже за місяць Мирослав отримав пропозицію на посаду поліра, це майстер на будівництві, який контролює роботу будівельних бригад. Про це також я маю серію відео, рекомендую подивитися всім тим, хто знаходиться у пошуку роботи, тому що ми там розповідаємо і про резюме, і про супровідні листи, і про співбесіди. Мирославу видали робоче авто, телефон, одяг, оплачували проживання в готелі і платили 3200 євро нетто на руки. Але це була віддалена робота, тобто у відрядженні за 150-220 кілометрів від нас. Тому протрималася наша сім'я так лише 3,5 місяці. Відсутність тата та чоловіка вдома негативно впливала на наші стосунки у сім'ї. І для Мирослава з такими умовами це також була не робота мрії. Тому у грудні 23-го року Мирослав звільняється. Хоча ця посада одразу відкривала можливість нашій сім'ї змінити тимчасовий захист і отримати Blaue Karte, бо і зарплата, і кваліфікація дозволяли це зробити. Але все ж таки ми зробили ставку на сім'ї, а не на кар'єрі чоловіка в Німеччині. І зараз буде два важливих висновки. Я тоді на короткий період часу відчула, як це бути однією з дитиною у чужій країні. А тому зрозуміла, що не можна порівнювати стартові умови та інтеграційні здобутки одиноких матерів з дітьми, з сім'ями, які виїхали у повному складі, або хоча б біля одинокої мами є бабуся чи дідусь, тітка, тобто чиясь допомога. І другий важливий висновок – ніколи не бійтесь змінювати роботу, якщо вона вас або вашу сім'ю не влаштовує. Не подобаються умови, керівництво чи відсутність перспектив. Це стосується і квартири, і навчання, і будь-чого нового у чужій країні. Немає сенсу терпіти і чекати покращення, бо воно може просто не прийти.
Тим паче, на прикладі Мирослава скажу, що другий пошук роботи дався йому значно простіше. Досвід написання резюме, проходження співбесід і навіть короткий робочий досвід зіграли свою роль. Зараз Мирослав уже другий рік працює у великій будівельній компанії неподалік нашого міста. Він пішов на нижчу посаду і меншу зарплату, але ця робота дала стабільність і спокій у родині. Зарплати Мирослава вистачає на все необхідне: оренду житла, комунальні послуги, продукти, одяг і щоб відкласти на подорожі. Крім того, ця робота дозволила змінити статус у Німеччині, але не на Blaue Karte, як ми хотіли з самого початку, а на параграф 18б як кваліфікований працівник з вищою освітою. Нині наш офіційний дозвіл на перебування діє до травня 26-го року, не до весни 27-го року, як у всіх, хто перебуває на параграфі 24. І поясню, чому так. Тому що у Мирослава зараз робочий контракт на рік, а міграційна служба прив'язується до дати робочого контракту і підприємства, де ви працевлаштовані. У Мирослава в компанії прийнято спочатку давати контракт на півроку, випробувальний, потім двічі по року і лише тоді безстроковий. І от в грудні, маємо надію, цього року Мирослав вже отримає нарешті безстроковий контракт, і ми тоді зможемо звернутися в міграційну службу для продовження документів легального перебування у Німеччині. Попередньо це вже мають бути документи на 4 роки. Я від самого початку занурилась в блогерську діяльність. Мої перші зароблені гроші – це було 38 євро за місяць з монетизації на YouTube. Я тоді звітувала про кожну копійку Джобцентр і, скажу так відверто, не дуже поспішала виходити на нормальні доходи, тому що ще відвідувала інтеграційні курси. Рік я вчила німецьку і водночас розвивала блог. Для себе тоді вирішила, що якщо блог не піде, то піду шукати роботу в наймі. Але склалося все непогано. Сьогодні мій дохід як блогерки та підприємиці на рівні чоловіка, у деякі місяці можу заробити навіть більше, ніж Мирослав. Заробляю я в першу чергу на рекламних інтеграціях. Дякую, що ви їх дивитесь на YouTube та в Instagram. Монетизація на YouTube, тобто плата за перегляди, дає лише приблизно до 20% прибутку. 1 вересня буде вже 3 роки, як я офіційно зареєструвалася як підприємець у Німеччині. І скажу чесно, чим далі, тим складніше вести цю діяльність. Чому? Тому що на початку я сплачувала лише податок на прибуток, а зараз сплачую всі три види податків: Einkommensteuer – це податок на прибуток, Umsatzsteuer – це ПДВ та Gewerbesteuer – це місцевий податок на бізнес. І все це потрібно контролювати та постійно звітувати перед податковою. Мені у цьому, у питанні бухгалтерії та податків, дуже допомагає чоловік. Я навіть спробувала оформити Мирослава до себе на міні-джоб, але через 2 місяці звільнила, тому що ми побачили, що це просто невигідно.
Взагалі у підприємництві в Німеччині ще потрібно розбиратись і розбиратись. Також я як підприємець оплачую своє медичне страхування, це майже 20% доходу. У державній медичній касі сума вже стала доволі високою, а ще зважаючи на рівень медичного обслуговування, то взагалі невиправданою. Тому я вирішила перейти на приватну медичну страховку. Одразу хочу сказати, що у приватному страхуванні є багато мінусів, але я їх врахувала і все ж таки змінила страховку. З вересня маю платити 410 євро щомісяця, це лише за себе. Це зі знижкою 10% на найближчі півроку, а далі буде трішечки більше. Ми досі живемо у тій самій квартирі, куди переїхали після 3 місяців у знайомих. Спочатку оренду оплачував Джобцентр, але тепер це робимо самі. Загалом квартира з усіма комунальними послугами та електроенергією коштує 940 євро, плюс інтернет та мобільний зв'язок. На харчування у нашій сім'ї йде приблизно 600-800 євро. На розваги ми витрачаємо небагато, на вихідних найчастіше катаємося на велосипедах чи їздимо в басейн. В ресторани не ходимо, хоча така можливість є, ну це просто не наше. Але любимо і намагаємося часто подорожувати. Ну як часто? Тоді, коли це дозволяє зробити школа Платона і ми можемо взяти відпустки. Взагалі у Німеччині під час навчального року ти не можеш забрати дитину і поїхати з нею на відпочинок, а тому частково цим пояснюється те, що німці бронюють свій відпочинок за півроку, рік наперед. Ми вже теж перейняли цю практику. Нещодавно були в Туреччині на морі, весною їздили на тиждень в Барселону і вже зараз плануємо відпочинок на новорічні свята. Можу сказати з власного досвіду, якщо в сім'ї працюють двоє, навіть на мінімальних зарплатах 1600-2000 євро на руки, цих грошей вистачає, щоб нормально жити в Німеччині, орендувати житло, не економити на харчуванні та дозволити собі відпустки за кордоном. І навіть якщо у сім'ї троє-четверо дітей, все одно можна нормально жити, тому що держава ще підкидає щомісяця 255 євро Kindergeld на дитину. Одна з останніх важливих подій для нашої сім'ї – це обмін українських посвідчень водія на німецькі. Він має назву Umschreibung. Просто так віддати своє посвідчення і отримати німецьке не вийде, навіть якщо ти маєш 25 років стажу, все одно потрібно складати іспити і теоретичний, і практичний. Ми з чоловіком уже успішно склали теорію, підготовка забрала близько 2,5 місяців. Зараз готуємось до практичної частини. Це окрема історія, про яку я обов'язково зроблю велике відео 23 вересня, вже запланувала. Попередньо можу сказати, що Umschreibung обійдеться для кожного із нас приблизно в 1200 євро.
Ще одна важлива новина. Ми оформили для нашого сина з 1 серпня статус інвалідності у Німеччині. Зробили це дуже швидко, за 3 місяці. І зараз також оформлюємо ще ступень догляду Pflegegrad. Я попередньо вже знаю, що буде другий град, і це дасть можливість щомісяця, якщо не помиляюсь, отримувати на дитину 347 євро. Це складна, але ще одна дуже важлива тема, тому також запланувала окреме відео на YouTube на 21 жовтня. Так як мова вже зайшла про медицину, то скажу, що на даному етапі життя в Німеччині саме медицина нас найбільше розчаровує. Про лікарні чи рівень медичних послуг у випадку операції чи серйозних втручань сказати нічого поганого не можу. Проте записатися на прийом до лікаря, отримати консультацію або рецепт – це завдання з зірочкою. Нам з дитиною доводиться часто відвідувати лікарів, то останні рази з кабінетів я виходила вже майже на межі скандалу. Єдине, що мене зупиняє, це недостатній рівень німецької мови. Для вирішення побутових речей мені вистачає мого рівня B1, а от щоб добренько так посваритися, то треба ще тренуватись. І ви будете сміятися, але це стало для мене і додатковою мотивацією знову взятися за німецьку. Я ж працюю українською мовою і з українською аудиторією, тому практики у мене дуже мало, на відміну від чоловіка, який щодня на роботі спілкується німецькою і заповнює практично всі документи нашої сім'ї німецькою мовою. І тут напрошується ще один висновок: навіть якщо ви вже інтегровані у Німеччині і знайшли спосіб працювати та комунікувати англійською, українською чи навіть російською, все одно рано чи пізно, а краще рано, ви будете вчити німецьку мову. З високим рівнем вас будуть по-іншому сприймати. Я постійно це бачу на прикладі нашої сім'ї. Будь-які бюрократичні питання Мирослав вирішує швидше за мене тільки через те, що краще розмовляє німецькою мовою. На завершення своєї історії скажу, що за 3 роки життя в Німеччині ми жодного разу не їздили до України. Усі питання, які залишилися там, намагаємось вирішувати дистанційно. Найбільше ми сумуємо за батьками, але минулого року і мої, і батьки Мирослава змогли приїхати до нас в гості. Чесно кажучи, напевно, підсвідомо я уникаю поїздку в Україну, бо боюсь або розчаруватися, або ж навпаки відчути настільки сильну ейфорію, що з'явиться бажання повернутися. А потім за кілька місяців, можливо, все ж таки доведеться розчаруватися. Не знаю. Хто їздив із вас, розкажіть, як воно по відчуттям повертатись знову до Німеччини. Тут у Німеччині у нас складається непогано, але головна причина, яка нас тут тримає, це наш син.
Для Платона тут значно більше можливостей, скажу так відверто, і в плані навчання, і в подальшому працевлаштуванні. Та й саме ставлення до особливих дітей і дорослих з інвалідністю зовсім інше, ніж в Україні. Це відчувається як з боку держави, так і від суспільства. Ось така наша історія і мої думки після 3 років життя в Німеччині. Я буду рада відповісти на питання, почути ваші історії та досвід. Я намагалась бути максимально відвертою і чесною і перед вами, і перед самою собою. І спробуйте і собі відповісти, чи не шкодуєте ви, що виїхали з України до Німеччини? Дякую, що додивились відео. Переходимо до коментарів.